Якщо цар Ніколай благословив прославити преподобного Серафіма Саровського, і ви почитаєте, молитеся, кланяєтеся, а царя Ніколая, ви кажете, і що він не прославлений, він не святий. Ви знаєте, я не
Слухайте, мені не важливо, що там думав цар Миколай про Серафима Саровського. У святості Серафима Саровського я не сумніваюся. І я не кладу ознаки святості за місцем проживання або навпаки відсутності цієї святості. Я особисто перекладав життя Серафима Саровського тоді ще, коли це далеко не було мейнстрімом, і його видавав. Точно так само, між іншим, видавав і Ксенії Петербурзької. Точно так само видавав Сергія Радонезького і Івана Кронштадтського. Його книжку «Моє життя во Христі» в скороченій версії, яку я знайшов, я переклав і видав українською мовою. Тобто, що, ви мені точно не зможете закидати те, що я там якось ділю святих. Але не тикайте мені тут свого російського царя, тому що це була виключно політична висвята. Тому що він для того, щоб бути мучеником за Христа, як ви кажете, так, називаючи його там царем, іскупітелем, взагалі тільки функції Христа переносячи на смертну людину, так, навіть коли ми говоримо за мучеництво, так, ми мусимо визнати, що мучеником з Христовим може бути той, хто, власне, за Христа перетерпів муки, не з політичних міркувань. Царя Миколу вбили з політичних мотивів. Не за те, що він був православний, а за те, що він був, ну, по суті, належав до іншої політичної еліти, ніж та еліта, яка прийшла до влади чи хотіла цю владу захоплювати. І що він там думав, це виключно його проблеми. Про безпосередню канонізацію російського царя в самій російській церкві було хмара кривотолків, і до самого останку, навіть під час канонізації, там Осіпов, якого ви так сильно любите, Олексій Ілліч, так само страшенно протестував проти його канонізації як виключно політичної місії. І неспіввідношення його життя з, ну, поняттям про святість.